Всім привіт! Вітаю вас на каналі Жанни ARTBURT. Так, сьогодні я готую на вечерю короп, короп в сметані. Ніяких проблем, буквально ви це стаєте, робите, і не потрібно його нарізати на шматки, обсмажувати. Ви вділяєте п'ять хвилин свого часу. Правда, якщо ваша риба вже почищена і витягли ви всі внутрішні, і це робиться дуже швидко. Дивіться, я вже хотіла ставити її до духової шафи, але було б гріх <laughs> не записати цей рецепт і не розказати. Це дуже легко. Дивіться, яка в мене рибина. Ну, я не знаю, з чим порівняти з моєю рукою. Ну, що моя рука? Бачите, моя рука. Рибинка ця, я її заміряла <laughs> лінійкою, не пам'ятаю, скільки вона важить. Ну, уявіть, тут вона сорок сантиметрів. Ця рибинка, я не знаю, більше кілограм, я думаю, десь кіло, кіло з половиною, мабуть, десь так вона заважувала, тому що я брала ще дві рибинки до неї, щоб посмажити інші риби. Так, дивіться, берете короп. Я ця процедура в мене завжди проходить лише з коропом. Ви його почистили, помили, витягли звідси жабри, зябри, жабри, не знаю, як правильно, промиваєте її і потім намазуєте сметаною. Всього, зверху, знизу, взагалі. Для... Але спочатку потрібно підготувати із фольги для неї таку, наче як містечко. Так? Дивіться, тут подвійна в мене фольга, і ще фольга, я тут ще й зверху буду її потім завертати. Поклали на цю подвійну фольгу, туди я трішки налила олії, розподілила по всій, по всій площині, поклала сюди намазану сметаною рибину, ось сюди під цю кришку я насипала приправу. Ця приправа дуже хороша, вона без солі, зверніть увагу. І отака приправа я ще використовувала. Я помазати обов'язково всередині сметанкою і під цією кришкою, і в животику, підняти животику, намазати теж там сметанкою. І в животик ми насипаємо, накладаємо ось цю приправу лимонний перець, риба-лимонна приправа. Дуже смачно буде. І додала теж оцю приправу в животику, змастила я там все. Зверху не треба нічим посипати, просто в мене залишилися останні крихти приправи, це вже в мене закінчилось, я вже буду її е, ліквідовувати ту упаковку. І я просто так висипала з упаковочки, тому в мене тут наче видно, що щось покладено, але нічого не потрібно. Дивіться, намазуємо сметаною з усіх боків і всередині животика, і всередині головочки. Замотуємо у фольгу І відправляємо в духову шафу. Я зараз буду класти на деко. Деко я теж застелила фольгою, для того, щоб не мити нічого, розумієте? І ми ставимо на двісті градусів, замотуємо рибинку, і потім грибинка починає наша готуватися. В кінці вже, я думаю, що вона в мене буде, ну, смажитися, думаю, десь під фольгою хвилин сорок, я взагалі не буду заглядати. Потім я її відкрию, щоб вона зверху прихватилася. Я вам хочу сказати, я постараюся потім показати, яка вона буде після випікання, але вона зовсім такого смаку, як смажена на сковорідці класичним способом. Але ж це запечено в духовці, розумієте? Це дуже-дуже смачно і дуже легко. Просто взяли рибину, при... якщо вам піймав чоловік, добре, ні, самі підіть піймайте на ринок, на базар. І почисте, поклали, завернули, і у вас така величезна рибина. Дуже вона смакує теплою, гарячою, холодною ще смачніше. Все, ставлю до духової шафи, хватить роз, розмовляти. А, а зверху я отак по сметанці капельку присолила, просто посолила.
Мої дорогі, дивіться всі риби.
Рибина лежить навскоси, я її поклала. Отак просто деко в мене застелено фольгою, рибина у фользі, вона все мені приготує, не буде в мене брудна духовка і дуже буде зручно з нею потім вправлятися. Потім я це все розверну в духовці і все, воно доготується. В мене буде зверху так, така ж сама, як знизу, підсмажена. Все, відправляємо. Пройшло сорок п'ять хвилин, я рибку відчиняю, відкриваю і потім далі. Я думаю, що десь, ну, півгодинки, мабуть, хай ще вона посмажиться мені. Все, закінчила я вже випікати рибинку. Я чекала таку скоринку п'ятдесят п'ять хвилин при відкритій, отак я відкрила, бачите, і тут така високі бортики, духова шафа залишилась зовсім чистою, деко чисте. І я просто це все зараз витягну, покладу на тарілі, все на цьому. І риба, прямо засмажена риба. Е, майте на увазі, що вона така сама і з того боку теж. Все. Можна її смакувати гарячою, а холодною це взагалі зовсім інша страва, ще смачніше, можна сказати. У мене буде, як звичайно, моя сім'я полюбляє варений рис до рибки. Все. На все добре, до нових зустрічей. Па-па!